Друзі, часто запитують, як зробити другу перегонку на апараті Стандарт два нуль, Спектр два нуль або Делюкс два нуль. І особливо це стосується режиму ректифікації. Якщо в режимі дистиляції, тут все зрозуміло, це у нас стандартна друга перегонка, задіян е, царга з насадкою Панченкова для ароматного дистиляту, оболоньковий дефлегматор, поворот та охолоджувач. Апарат версії два нуль якісно відрізняється від других апаратів тим, що його можна перевести в режим ректифікації, робити на ньому достатньо чистий домашній спирт. Як його перевести в режим ректифікації? Для наглядності я зниму повністю систему охолодження і зроблю його максимально простішою, а також я зниму дефлегматор, так як він не задіян в процесі ректифікації. І так, для того, щоб перевести колону в режим ректифікації, ми розгортаємо охолоджувач вертикально до верха. І щоб по-простому вода охолодження циркулює і подається по наступній схемі. Подача води на доохолоджувач, з доохолоджувача на основний охолоджувач нижню частину, і з верхньої частини у нас буде зброс в каналізацію. Також додам, що в царзі бажано встановити спірально-призматичну насадку. Спірально-призматична насадка максимально ефективна для отримання домашнього спирту. На царзі висотою сімдесят сантиметрів ми отримуємо спирт міцністю дев'яносто шість і шість градусів. Тоді як на насадці Панченкова максимум дев'яносто чотири градуси. Я залив в бак дванадцять-тринадцять літрів сорокаградусних головохвостів. Це голови хвости, які остались після дистиляції ячмінної браги. З нього ми отримуємо якісний ячмінний спирт. Я включив обогрів на максимальну потужність і чекаємо, коли на термометрі почне зростати температура. Це відбудеться після вісімдесяти градусів у ємності. Після того, як почне зростати в царзі температура, ми подаємо охолодження, кран відбору при цьому повністю перекритий. Після того, як колона прогріється, ми регулюємо потужність і подачу води таким чином, щоб у нас носик зв'язку з атмосферою був прохладний і колона працювала стабільна, температура була в царзі на цьому термометрі. Термометр на отводі не задійснюється, він нам не потрібен, ми його навіть не включаємо. І так, колона почала прогріватися, ви бачите, що вона вже прогрілась, охолодження подане, і е, температура зараз тут стабільна. Потужність я убавив от до таких позначок сто шістдесят вольт зараз на спірально-призматичній насадці. Зі свого досвіду я знаю, що сто шістдесят вольт – це оптимальна потужність на даній насадці. І колона попрацювала на себе десять-п'ятнадцять хвилин, ми починаємо відбір голів. Згідно розрахунку, я буду відбирати п'ятсот мілілітрів.
Для цього відкриваю гольчатий кран і встановлюю швидкість відбору одна, дві, три краплі в секунду. Бажано, щоб п'ятсот мілілітрів ви відобрали з мінімум за одну годину. Через годину ми почнемо відбір тіла. Ми відібрали п'ятсот мілілітрів голів. Запах вже якісного спирту. Я сильніше відкрив ігольчатий кран і ігольчатим краном налаштував швидкість відбору приблизно один літр в годину. Саме головне, ми будемо контролювати колону по цьому термометру. Температура у нас стабільна, переключається сімдесят сім і дев'ять, сімдесят вісім. У кожного буде своя температура, головне, щоб вона була стабільна. Наприклад, температура зросте на нуль один на нуль два градуси, треба органолептично оцінити якість спирту. Якщо він змінився на гірший, треба зменшити швидкість відбору. Головне, щоб температура на термометрі в царзі була стабільною. Коли в царзі спірально-призматична насадка, тіло відбирається десь до дев'яноста чотирьох до дев'яноста п'яти градусів. При цьому температура на царзі повинна залишитись стабільною. Тіло буде більше, ніж по розрахунку калькулятора, тому що це ректифікаційна колона. І спірально-призматична насадка вижимає більш спирту. Хвости в даному виду перегонки не відбираються. Коли запах спирту стане гіршим і температура на цазі почне рости, ми просто прекращаємо відбір і хвости не відбираємо. Якщо у вас немає спірально-призматичної насадки, а ви відбираєте таким чином на е, насадки Панченко, яка йде в комплекті, все те ж саме за винятком того, що відбираємо ми до дев'яноста трьох — дев'яноста чотирьох у ємності, міцність спирту буде приблизно дев'яносто чотири градуси. В будь-якому випадку хвости з режиму ректифікації не відбираються. Колони стандарт два нуль, Спектр два нуль, а також Делюкс два нуль відрізняються простотою роботи. На них ми можемо робити якісні ароматні дистиляти в режимі дистиляції на оболоньковому дефлегматорі, а також, як ви бачили, ми можемо робити чистий домашній спирт міцністю до дев'яноста шість і шість градусів.